Всім привіт! Це другий сталкер, я поки бродив, ходив по зоні, рішив зайти ось такий ось потайничок. Да? Сховок, так би мовити. Називається він сталкерський потайничок. Це за минулий підгон. Знаходиться він на локації Глинка на смітнику. Це смітник, да, у нас. А, як його відкрити? Ця двері від початку закрита, і до неї туди не по-, не попасти ніяк. Тому ми йдемо ось в цю будівлю. Ось вона ззаду, виходить, цієї будівлі. Цей домик. Йдемо в дальню комнату. Ось сюди. Ось. Ось телевізор. Ось тут, ось тут ось. Буде ключик висіти. Забираємо ключик. Йдемо забир-, відкривати ці двері. Ось. Двері нам відчиняться. Е, внутрі ми знайдемо ось таку ось хрінь, ось таку ось кошечку, яка хоче заставити вас заснути, так би мовити, і всякі галюни дає нам звукові. Ми заходимо сюди. Тут ми можемо знайти патрончики, знайти. Тут були аптечки ще, таке ось потроху. Е, також в тайнику в мене попався ось збільшений магазин для А К М сімдесят чотири. Ну і сам А К М. Сам А К М він лежав ось тут на столі. Тому, якщо цікаво, можете сходити, підібрати доволі непогану зброю, тим паче збільшений магазин ще отримати можна. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. А зараз ми направляємось до малої зони. Е, там повинно бути щось цікаве. На все добре. До нових зустрічей.